Сергій Зорін, «Хазяйка». Я стояв перед великою ділянкою землі. Тепер я власник цих 15 соток. Ділянка повністю заросла травою та чагарником, а в центрі стояла висока береза. Дивно, звісно, чому на ділянці лише одне дерево, як пам'ятник, прошепотів я. Мені навіть стало шкода рубати її, але саме для цього я приїхав. Що робити з ділянкою, я ще не знав. Дача? Можливо, але дуже далеко від міста, на продаж, ймовірно. Треба її розчистити, надати більш доглянутого вигляду, і тоді зможу запросити ціну в 1,5 рази вищу, ніж заплатив я. Мені у цьому плані пощастило. Знайомий мого знайомого має зв'язки в адміністрації цього селища. Ділянка, яка за документами значилася як нерозмежовані землі, стала моєю. Але май на увазі, сказав мені лискучий чоловік у костюмі, облизуючи губи. Тут колись був цвинтар. Ну, це дуже давно було, кріпаки лежать тут. Тож не дорікай, коли що, зате дешево. Чоловік похитував лисою головою, його товсті щоки хилиталися від кожного руху. А що тут такого? Приведи ділянку до ладу, потім продай. Це ж живі гроші, не вгавав чоловік, спритно засовуючи мою готівку в машинку, яка її швидко порахує. До сентиментальних мене віднести важко, тому я навіть не думав про минуле цієї ділянки. План у мене був такий – звалити березу, розчистити землю від кущів, заночувати тут у привезеному наметі, а вранці поїхати додому. З кущами я розібрався дуже швидко, а щойно почав пиляти березу, то відчув, що не все буде гладко. На свіжо спиляному зрізі миттєво виступили червоні краплі. Я чув про таке дерево, в якого сік схожий на кров, але ж це зовсім не про березу. Я торкнувся краплі і розтер її між пальцями, понюхав, дивно, нічим не пахне, промимрив я. Цієї ж хвилини мені здалося, що я зайшов у чужий будинок і без дозволу почав лазити по шафах. За спиною почувся звук крил. Недалеко від мене, прямо на землю, приземлився чорний ворон. Одне його око було заплющене. «Бойова рана?» – запитав я і пішов до машини. Я з хрускотом відламав половину кільця копченої ковбаси і кинув ворону. «Їж, птахо». Ворон навіть не підійшов до мого частування, він лише противно і протяжно картнув, а потім піднявся в повітря і полетів геть. Як знаєш, я навіть образився. Червоні краплі на березі набрякли, зріз був схожий на свіжу рану. Мерзлякувато зіщулившись, я приступив до роботи.
Надвечір від берези залишився лише пеньок. У борозенках зібралися яскраві краплі, та я тільки відмахнувся від надокучливих безглуздих думок. Сутінки густішали, стало холодніше. Від річки, що була недалеко, потягнувся туман. Я швидко розклав намет, перекусив і одразу ліг спати. Звиклий до комфорту, я довго не міг зручно вмоститися, навіть втомившись від фізичної праці. Я постійно прокидався і ворочався. Укотре розплющивши очі, я почув, що навколо намету хтось ходить. Напевно, місцеві вирішили поцікавитися, хто тут господарює, подумав я і прислухався. Тонкий голос заспівав мелодійну пісню. Сюди прийшла дівчина. Я тихесенько розстебнув блискавку на вході в намет і озирнувся. Біля пенька кружляла дівчина в довгій білій сорочці. Я потер очі, адже мені здалося, що крізь неї видно машину. Ні, це не галюцинації, вона справді прозора. Дівчина з напіврозплетеною довгою косою продовжувала ввижатися. Вона трималася рукою за неіснуючий стовбур берези, яку я спиляв кілька годин тому. Я дивився на примарну гостю. Раптом вона обернулася до мене, запалі очі були обрамлені темними колами. Вона перемістилася в одну мить. Я встиг тільки кліпнути, а дівчина опинилася перед наметом. Вона схопила мою голову своїми крижаними руками і голосно закричала мені у вухо. Я перестав відчувати своє тіло, не міг навіть поворухнути пальцем. Гучний і дуже високий голос пробрався мені в голову і, як луна, відскакував від скронь. Відчуваючи, що непритомнію, я встиг помітити на руках дівчини шрами. «Не спи!» Дівчина перестала кричати і шепотіла, дивлячись на мене своїми страшними очима. Не знаю, це була мана чи сон. Мені здавалося, що я бачив, як у неї з'явилися ці шрами. Я бачив мокрі різки, що злітали вгору, і чув, як вони хльостають по ніжному тілу. Паніка та страх навалилися на мене, але зараз я боявся не за себе. Я відчував те, що тоді відчувала ця дівчина – розпач та жах. Я відчував, що це кінець для неї. Занапащена молода дівчина упокоїлася в цьому місці. Вона була тут першою, саме вона стала тут хазяйкою, а я прийшов без запрошення, немов до себе додому. Потривожені душі явилися мені. Вони юрмилися перед наметом, я бачив їхні очі, сповнені злості та сліз. Вони щось шепотіли своїй господині і вимагали помсти. Що вона вирішить? Зглянеться наді мною.
Іди, ніколи більше не повертайся, або ти відчуєш увесь цей біль. Я відпускаю тебе, прогриміла дівчина мені у вухо. Вона розтиснула руки і відпустила мою голову. Поступово всі, хто мене оточував, розтанули у повітрі. Я схопився, швидко зібрав свої речі і сів у машину. Сльози лилися гарячими ручаями з очей. Виїхавши із селища, я зупинився і глянув на себе у дзеркало. Господи, що це? Я побачив своє відображення, волосся стало абсолютно білим. За цю ніч я посивів. Це від страху, чи так мене покарала господиня. Земля залишиться за мною, продавати її не буду. Не хочу, щоб хтось турбував згорьовані душі. Так, я на цій оборудці втратив багато грошей, але я дуже легко їх відпускаю. Так само легко, як мене відпустила господиня. Я натиснув на газ, їхав від своєї нової ділянки землі, щоб більше ніколи сюди не повертатися. Не я тут хазяїн і ніколи ним не стану.